Здоров всім, це канал Rider 96. Сьогодні хочу зробити відео про проходження обкатки, як я її саме проходив на ось цьому мопеді. Ну що ж, обкатка — це є один із найвідповідальніших процесів, які потрібно проходити на новому двигуні або після заміни циліндропоршневої групи, також заміни голови, там, припустимо, колінвала, клапанів, коробки. Також потрібна для цього всього обкатка. Ну що ж, обкатка — це є той період експлуатації мотоцикла до того моменту, коли ті деталі, які притираються, набудуть своїх гарних робочих режимів і не будуть змінювати свої робочі режими і будуть працювати далі у тому режимі, який вони працюють після обкатки. Ну що ж, перед тим як проходити обкатку, потрібно перше, коли ви купили мопед, заміняти масло в двигуні. Адже в мене було таке, коли я замінював масло після 100 км. Так як мені казали продавці проходити так обкатку. Замінивши я масло, продавці казали, що повинно бути в двигуні. Ну, заливати потрібно 500-650 мл масла в двигун. А з того всього я злив з двигуна, ось там зливний болт, ось тут. З того всього я злив із двигуна приблизно 100-200 грам масла. І через це тепер вже у мене страждають підшипники коробки первинного і вторинного вала. Тепер потребується заміна підшипників первинного і вторинного вала. Це є розборка повністю двигуна, його колоти потрібно, відкручувати цю частину. З другого боку кришку генератора, кришку зчеплення, також сам двигун потрібно колоти повністю, щоб замінити тих 4 підшипники. <clears throat> Ну що ж, також потрібно, коли проходите обкатку, перед тим як кудись виїхати, потрібно прогріти двигун, це обов'язково. Хоча б одну-дві хвилини прогріти двигун для того, щоб він прогрівся, йому буде легше, можна сказати так, рушати, йому легше буде починати привикати до нагрузок. Також обкатка — це сам процес привикання двигуна мотоцикла до нагрузки, тому нагрузку потрібно давати поступово. В ніякому разі не возити ніяких пасажирів, там, дівчат, хлопців чи кого-небудь іншого. Ніякі вантажі. Першу 1000 кілометрів потрібно пройти лише сам водій і сам мотоцикл, можна сам сказати, <clears throat> сам на сам. Також потрібно, щоб двигун не крутили до максимальних обертів. Потрібно на кожній передачі крутити двигун приблизно до половини обертів, які знаходяться на тахометрі. Ну, в даному випадку в мене немає тахометра. Припустимо, там 4, 5, 6 тисяч обертів і сильно не крутити, там не можна підійматися на великі підйоми, адже коли йдеш на великий підйом, двигун потрібно крутити, ну, кількість обертів повинна бути більша для того, щоб була певна швидкість, для того, щоб він не зупинився. А це погано сказується, адже він повинен поступово привикати до нагрузок.
Також я проходив обкатку 1000 кілометрів, хоча, як казали продавці, і в інтернетах дуже багато пише, що обкатку потрібно проходити 2000 кілометрів, хоча навіть після 2000 кілометрів не можна давати такої сильної нагрузки. Сам я проходив 1000 кілометрів, але і після 1000 кілометрів старався не давати йому максимальних нагрузок. Зараз у мене ось пробіг 3000, десь після 2000 я вже так трохи почав давати йому коксу, такої гарі трохи. Попробувати його максимальну швидкість. Ну що ж, і як заявляє виробник, для проходження обкатки найкращі це такі режими експлуатації. Від 0 до 150 км, це є сам початок обкатки. Це, тобто, уникати роботи двигуна з частотою обертів більше 4000 обертів за хвилину. Також потрібно робити зупинки на мопеді, коли ви їздите, припустимо, на нім більше години. Потрібно зупинитись, дати йому 15-20 хвилин, щоб він просто охолодився трішки. Також уникати таких дальніх поїздок, тобто якщо ви цілий час, припустимо, їдете годину, цілий час на одних тих самих обертах, на четвертій передачі, 4000 обертів, і весь час так їдете. Також на обкатці потрібно, це я від себе добавлю, що потрібно дуже часто переключати передачі. Припустимо, їдете там з першої на другу, з другої на третю, з третьої на четверту, так. Їдете ви по прямій дорозі, ну не лінуйтесь, киньте передачу на третю, на другу, трохи додали газу, трошки зменшили газу. Тому коробка, дуже важливо, вона притреться гарно, якщо будете часто переключали передачі, а ні, щоб лише проходити обкатку на четвертій передачі. Тобто так виходить, що сам процес притирки проходить лише найбільша четверта передача, адже там всі шестереньки задіяні в роботі, але найбільше приходить нагрузка саме на четверту передачу, тобто на найсаму більшу зірочку. Також наступний етап це є 150 тисяч, 150, 500 кілометрів. Це також потрібно уникати роботи двигуна з обертами більше 5000 обертів. І також, так як пише, так як я тільки що казав, потрібно під час руху робити побільше, частіше переключати передачі, працювати побільше гальмами, припустимо, там, переключати передачі, працювати зчепленням. І також потрібно перед тим, як ви кудись їдете, прогрівати двигун, ну і, як я казав, робити такі, можна сказати, зупинки, щоб двигун охолодився трошки. Також забороняється відкривати повністю дросельну заслонку. Коли ви, припустимо, їдете на ось таких оборотах, забороняється повністю відкривати заслонку, адже це погано відобразиться на процесі обкатки самого мотоцикла.
Також двигун не повинен працювати на максимальних оборотах, адже це ж сам початок, можна сказати, обкатки. Ну що, наступний, ну що ж, і після перших 500 і 1000 км пробігу потрібно замінити масло. Як продавці мені казали, потрібно заливати 650-750, я заливаю 850 грам масла, це потрібно заливати 10В40, це в'язкість, 4Т для чотирьохтактних двигунів, півсинтетику. Можна заливати мотюль або хаду. Ну, я заливаю більш середніше масло, але адже в нас таких немає. Адже в нас такого дорогого масла немає. Ну і також, як кажуть, до пробігу 700 тисяч кілометрів старатися не допускати перегрузок двигуна, вибирати такі дороги з твердим покриттям, не возити груз і пасажирів, як я казав, і слідкувати за швидкістю мотоцикла. Також, як мені казали продавці, вони також мені ще написали були на листочку, що ну, вони мені сказали свій сам процес обкатки. До 250 км пробігу, це є після 250 км пробігу перша заміна масла, їхати не більше 40 км за годину. І потім після 800 км пробігу зробити другу заміну масла і не їхати не більше 40-60, можна вже їхати до 60 км за годину. Ну і потім далі замінювати масло через кожну 1000 км. Ну що ж, кому стало відео це корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, проходьте правильну обкатку. До зустрічі!